Давайте зараз поставте, будь ласка, мені трієчки, ті з вас, хто поїв бурячка, і відразу сеча робиться червоною. Кому бурячковий текст є позитивний. Знаю, зараз тут такі дуже мудрі і дуже скептики скажуть, то ж всіх. По-перше, ніколи в житті за всіх не розпоряджайтеся. Звідки ви знаєте, що навіть вашої ж дитини в голові твориться? Так що за всіх ніколи. Ставте за себе. Але відразу я вам скажу, скажіть, будь ласка, а ваші діточки, коли родилися, і ви їм почали бурячок давати, в них сеча хіба була червона? Ні, красуні. Це вас в оману вели, або дехто з вас дозволив себе в оману вести, тому що так простіше, так лінь оправдована. Але коли ми їмо буряк, сеча замальована в червоний колір, для лікаря говорить, в людини